Усім привіт! Сьогодні у нас на ремонті акумуляторна батарея Dell F J J чотири W. Досить популярна батарея. У мене за неї останнім часом багато людей запитувались. Е, Було багато в ремонті таких, е, хотіли придбати. Е, Дивіться, розкажу предісторію цієї батареї. Вона працювала приблизно дві години у замовника, але в один день просто перестала працювати, і ноутбук почав мигати індикатором, червоний, здається, видавати помилку і не заряджати її, і відповідно ноутбук від неї не працював. Проблема вся виявилася в тому, що одна секція вийшла з ладу. Дві ще добрі, а одна вже не працює. Чіп на цій батареї B Q вісімдесят п'ятдесят. Елементи стоять чотири тридцять п'ять вольта. Батарея буде перепаковуватися і перепрограмовуватися під елементи чотири і два вольта. Хочу вам ще показати, що в неї на даний момент є. Ну, в прошивці, які помилки, яка причина того всього. Так що давайте перейдемо на екран і я вам усе покажу. Дивимось. Поки я переключаюся, ви ставте лайк. І так, я вже підключився програматором до батареї. Показую вам, що в нас є тут в прошивці. Батарея дві тисячі п'ятнадцятого року. Паспортна ємність дев'ять тисяч міліампер годин, а залишкова ємність чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім. Ця різниця показується програмно е, як е, знос сорок дев'ять відсотків. Е, зарядний вольтаж тринадцять нуль п'ятдесят, до якого вольтажу заряджається, це е, свідчить про те, що всередині елементи чотири тридцять п'ять вольта. Батарея буде перепрограмовуватися під елементи чотири і два вольта, і після прошивки у нас вже буде не тринадцять нуль п'ятдесят, а буде дванадцять шістсот. Батарея пройшла сімдесят дев'ять циклів всього-навсього, так що, в принципі, це зовсім і небагато. Але я вам зараз покажу за допомогою іншої програми, чому вона саме вийшла з ладу. Дивимося, щитуємо дані.
У нас чіп вісімдесят п'ятдесят, його, до речі, в базі немає. Рівень заряду сімдесят шість відсотків, рівень життя п'ятдесят один відсоток. А тепер дивіться сюди. Це вольтаж секцій. Чому батарея перестала працювати, я думаю, ви це бачите. Дві секції у нас чотири двадцять шість вольта, а одна секція три і вісім. Це стало причиною того, що батарея вийшла з ладу. Розбаланс триста дев'яносто один мілівольт, це занадто багато. Тому батарея заблокувалася і вже більше не працює. Тому єдиний вихід її перепакувати і перепрограмувати. Так що тепер нам треба поправити прошивку. Це ми можемо звідси відключитися, закрити. Давайте відкриємо прошивку. Ось у нас прошивка. Тут ми е, шукаємо те, що нам потрібно змінити. Давайте, наприклад, подивимося, яка у нас дата знаходиться. вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого року. Давайте заб'ємо сюди. вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, в форматі вона сорок сім дванадцять. Давайте ми подивимося, де воно знаходиться. Я просто вже знаю, де воно знаходиться. Ось воно. сорок сім дванадцять. Це значення нам потрібно замінити на ту дату, яка у нас сьогодні. Сьогодні у нас третє грудня. Давайте, треба було скопіювати одразу. третє грудня двадцять п'ятого року. п'ять б вісімдесят три. Цей показник нам потрібно копіювати і ось тут замінити його. Так, п'ять б вісімдесят три. п'ять б вісімдесят три. Ну, і відповідно там цикли, Full Charge Capacity ми знаходимо, дивимося, чи є у нас помилки, правимо усе, що нам потрібно. Я усе не буду показувати, бо тому що це займе трошки часу. Ну, не так багато, як здавалося би, але правимо тут усі дані під елементи чотири і два вольта. Після того ми беремо зберегти і прошиваємо цю прошивку. І так, прошивка вже готова, все зроблено. Тепер нам потрібно її зашити в плату. Так, вибираємо чіп, заходимо в boot режим. До речі, якщо виходить ось таке повідомлення, показує версію е, boot, то все, значить, добре працює. Так, вибираємо записати. Папочка mod у нас, ось у нас прошивка. Беремо запис, нажимаємо так і чекаємо, поки відбудеться сам запис. І після того ми зможемо вийти із boot режиму, щоб считати дані, бо тому що ось запис закінчено, у нас викинуло повідомлення, нажимаємо ОК, виходимо із boot режиму. Тепер BatInfo і зчитуємо дані з батареї. Як ви бачите, у нас сьогоднішня дата, один цикл. Батарея вже перепрограмована на дванадцять шістсот. Можливо, хтось скаже, що це великий зарядний струм, але я його не чіпав. Ємність повної зарядки дев'ять тисяч шістсот міліампер годин. Паспортну я не трогав, тому що елементи ел джі ем ха один по три тисячі двісті, але якщо там буде трішечки менше, воно перерахує. Рівень заряду зараз ось вам показую. Тобто, в принципі, по цьому все. Батарею можна зарядити і заклеїти і відправляти клієнту. Зараз я переключуся і покажу вам уже саму зібрану батарею. І ще скажу пару слів наостанок. Так що чекайте, зараз я повернусь. І що я хотів сказати на завершення по цьому акумулятору, що е, якщо у вас поламався такий акумулятор, не викидайте оригінальну батарею. Якщо ви розбираєте, залиште хоча б корпус і саму плату, тому що з них можна буде зібрати ось так потім батарею, і вона ще буде працювати. Якщо ви купуєте китайську, я зразу вам кажу, що дуже великий шанс того, що попадеться вам неякісний продукт, і замість дев'яти всередині буде шість елементів і стояти три заглушки. Мені вже неодноразово вони траплялися, е, такі акумулятори, ця модель, е, саме е, китайські батареї, і всередині було по шість елементів і три заглушки. Так що не викидайте даром гроші, ви не настільки багаті, щоб платити два рази. Зберігайте оригінальні, перепаковуйте, і вони будуть ще працювати і радувати вас.